З 8 години ранку жителі Довгого перекрили дорогу. Так протестують проти катастрофічного стану доріг. На місце події приїхав начальник Іршавської міліції та заступник голови РДА Михайло Завидняк. Вони пробували врегулювати ситуацію, але люди не погоджуються на жодні вмовляння, адже від поганих шляхів вже натерпілись.
Мені 72 роки, я вночі не годна пройти, никайте тут.
Цього літа приїхав зять з Німеччини з дочкою, впали в яму, розрізав колесо. Щастя від Бога, що вони стали живі. Тут, як заїжджати в Довге, що не злетіли в річку.
Як стало відомо, напередодні відбулася нарада між ініціативною групою та представниками влади. Та результатів наразі жодних. Люди не вірять обіцянкам.
А тепер вже допекло, видко, що не буде, і не буде, і не буде. Коли вже у тебе така куча гуліс у підвалі, що ти вимінюєш, та коли вже далі? То просто невозможно.
З відчаю жителі сіл Довге, Приборжавське, Бронька, Суха, Кушниця, Лисичево з самого ранку п'ятниці на сільському перехресті в селі Довге перекрили дорогу. Тут сходяться три дороги державного та обласного значення – на Сваляву, Хуст, Іршаву та відповідно Мукачево та Ужгород. Перехрестя заблокували з трьох сторін, тому наразі не можна ні в'їхати, ні виїхати. Виключення тільки для швидкої та пожежної. Люди налаштовані категорично. Ані губернатор Олександр Ледида, ані пан Маркович, начальник облавтодору, не були на Іршавщині, хоча за тиждень до цього люди попередили про намір перекрити дорогу. Напередодні приїхав до людей голова районної адміністрації Василь Ковбаско.
Ковбаско сказав, що неділю стійте, а дорога ремонтуватися не буде. Це сказав районний <laughs> верховний главнокомандуючий району. Стійте неділю, а ми ремонтувати не будемо. Як то? То позор, стид.
Олександр Ледида цього дня зустрічав міністра екології, тож приїхати в Довге йому було ніколи.
Від того, що буде наданий кошторис, дорога не появиться. Є сьогодні проблеми з дорогами в Закарпатті. Ну, я думаю, що не тільки в Закарпатті, десь і в інших регіонах є якась затримка із фінансуванням, але я впевнений, що там вивчать якусь ситуацію, там є на місці голова адміністрації, я зараз йому зателефоную.
Через 3 години блокування дороги, посилаючись на те, що губернатора сьогодні чекати нічого, начальник Іршавської міліції вмовляє ініціативну групу припинити акцію, а натомість зустрітись із начальником обласної міліції Василем Варцабою, в якого якраз цього дня прийом громадян в Іршаві, і який нібито має лобіювати ремонт дороги до Довгого перед губернатором.
Просьба ініціативної групи, яка приїхала із села Довгого, значить, я передам губернатору про всі просьби, які були висказані цією ініціативною групою.
Тим часом на ділянці дороги між Луковом та Приборжавським обідали дорожники, яких терміново кинули сюди, і вони вже фрезерують ями для ремонту.
З 500 метрів тут є пофрезовано, І будемо далі з обіда. Ну, а тепер обіцяють із вівторка давати асфальтобетон. То будемо працювати.
Проте, в який саме вівторок буде асфальт, майстер не уточнив. Селяни повірили востаннє чиновникам, і якщо їх вимоги не буде реалізовано протягом тижня, обіцяють не бути поблажливими.
Що через неділю до п'ятниці цей ямочний ремонт від Лукова до Кушниці і до Хустського району воно не буде зроблено, значить, ми в п'ятницю повторно збираємо людей і вже буде акція не одного дня, скільки там треба буде, дня 3, 4, 5, поки не буде повністю завершений ямочний ремонт. То наша вимога.
Тиждень мине швидко і так само швидко буде зрозуміло, чого варті обіцянки чиновників.